Перед очима ви бачите віллу, яка знаходиться в Торре-де-ла-Орадада, всього лише в трьохсот метрів від моря, має три кімнати, три санвузла. Проходимо в кухню, яка межує з вітальнею і має вихід на заднє подвір'я, де у нас обідня зона, зона відпочинку, басейн, а також паркомісце. Ціну на цю віллу узнаєте в кінці відео. Повертаємось в будинок. Є окрема кімната під пральню, перший гостьовий санвузол і перша гостьова двоспальна кімната, яка також має вихід на заднє подвір'я. Піднімаємось нагору, нас зустрічає перша мастер-бедрум, яка має свій санвузол. Проходимо далі по коридору в зеркальну кімнату, яка також має свій санвузол, але вона зроблена під дитячу кімнату. Виходимо на терасу, в яку можна застеклити, зробити з неї офіс або зал. Піднімаємось нагору на свій соляріум, де відкривається чудовий вид на море, багато місця і ціна на цю віллу п'ятсот двадцять тисяч євро.